Донбас одного очолив таблицю чемпіонату України у дружківці. Відбулися матчі першого туру змагань між Хека Донбас і Білим Барсом з Білої церкви. Хокейні матчі приймала Людова Арена Альтаїр. Ну а та хакей. Ми сьогодні були сильні. У нас боля кваліфіціровані хакіїсти у білого барса. Ми ну, молодіж старались. Плюс я уверен, що. Сыграла свою роль, то, что мы съездили в Латвию, з хорошими противниками. Там другие скорости. И оттуда приехали мы. Хороша и і артическая... в хорошем состоянии Приїхали за два дні матчів. Команда Донбас влучила ворота суперника 24 рази. Перша суботня гра закінчилася з рахунком 9-0. в неділю. Донбасівцям вдалося забити ще більше 15 шайб. Молодість поступилася досвіду. Так свій програш прокоментував головний тренер ГК Білий Барс Костянтин Буценко. На самом деле наша команда пытается обмануть, обмануть что? обмануть, форсировать. Да, у нас фактически команда сегодня выходила 8 человек, 16-летних юношей. Мы, мы, сейчас сидим и разговариваем о взрослом хоккее. Поэтому мы стараемся перепрыгнуть молодежный возраст вот этими юношами. Есть на сегодняшний день три команды, которые могут составить конкуренцию. Ну, может быть, еще Харьков там, как он, видите, называется, да, может быть, как в какой-то степени. А так, ну и в принципе, это нормально. Есть четыре, есть четыре, молодые, чуть старше там. Все роже робота на там на сборную, на на, на будущее. Ано давно прогрессировать. у загальному підсумку. ХК Донбас наразі посідає першу білий бар з останню щаблини турнірної таблиці. Наступна серія ігр команда переможця проведе на виїзді в Кременчузі.